Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами, як справжні туристи-першовідкривачі, вирушаємо до неймовірно красивого місця Маріанські Лазні. Це просто казка, а не курорт. Готуйте валізки, заряджайте камери, бо ми покажемо вам п'ять місць, від яких у вас точно відпаде щелепа. Я обожнюю подорожувати і ділитися з вами своїми враженнями, і повірте, Маріанські Лазні – це щось неймовірне. Тут кожен куточок дихає історією та красою, а повітря наповнене ароматом хвої та мінеральних вод. Тож, якщо ви готові до порції естетичного задоволення та корисних порад, поїхали. Обіцяю, буде дуже цікаво. Перша зупинка на нашій мапі – це візитна картка Маріанських лазень, їх серце і душа – колоннада. Уявляєте, ця красуня була побудована ще в дев'ятнадцятому столітті. Її ажурна конструкція, витончені колони ніби переносять вас у часи розкішних балів та аристократичних прогулянок. Але колоннада – це не просто пам'ятка архітектури, це ще й джерело цілющої мінеральної води. Тут можна не тільки милуватися красою, а й попіклуватися про своє здоров'я. Уявляєте, п'єте воду, як справжні королі та королеви, і відчуваєте, як до вас повертаються сили та енергія. А тепер тримайтеся міцніше, бо ми з вами переносимося в справжній райський куточок – парк Богемія. Це просто ідеальне місце, щоб втекти від міської метушні, подихати свіжим повітрям, помилуватися природою та просто розслабитися. Уявіть, ви прогулюєтесь алеями, оточені віковими деревами, слухаєте спів птахів, а навколо краса неймовірна. Квітники, фонтани, скульптури, кожен елемент парку продуманий до дрібниць. Обов'язково візьміть з собою плед та смаколики, щоб влаштувати пікнік на траві. Атмосфера тут просто неймовірна. Ну що, готові до справжнього шоу? Тоді мерщій до співаючого фонтану. Це просто неймовірне видовище, струмені води, що танцюють під музику, гра світла та кольору. Ви будете в захваті, гарантую. Кожне шоу – це унікальна історія, розказана мовою води та музики. Ви побачите, як струмені фонтану здіймаються вгору, ніби намагаючись дотягнутися до неба, а потім плавно опускаються вниз, створюючи неймовірні фігури. Це просто магія якась. А для тих, хто любить активний відпочинок та прогулянки на свіжому повітрі, у Маріанських лазнях є ще одне чудове місце – лісопарк. Це справжній оазис зелені, де можна сховатися від спеки та насолодитися тишею та спокоєм. Тут прокладено безліч маршрутів для прогулянок, можна вибрати той, що вам до душі. Хочете – гуляйте по широких алеях, милуючись краєвидами, а хочете – згорніть на вузеньку стежку, яка веде вглиб лісу. Головне, не забудьте взяти з собою фотоапарат, щоб закарбувати всю цю красу.
І на завершення нашої подорожі ми з вами вирушимо в музей Маріанських лазень. Це місце, де оживає історія цього чудового курорту. Ви дізнаєтесь про те, як були відкриті цілющі джерела, як розвивався курорт, хто з відомих людей тут відпочивав та лікувався. А ще в музеї можна побачити унікальні експонати, старовинні фотографії, документи, предмети побуту, які розповідають про життя курорту в різні епохи. Це справжня знахідка для любителів історії та тих, хто хоче дізнатися більше про Маріанські лазні. Ну що, друзі, ось і добігла кінця наша подорож до казки під назвою Маріанські лазні. Сподіваюся, вам сподобалося так само, як і мені. Я намагалася показати вам найцікавіші місця, поділитися своїми враженнями та емоціями. Маріанські лазні – це місце, куди хочеться повертатися знову і знову. Тут кожен знайде щось для себе – і любителі історії, і цінителі природи, і ті, хто просто хоче відпочити та оздоровитися. А я з вами не прощаюся, а кажу до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже важлива ваша думка. І не забувайте подорожувати, адже світ такий великий і цікавий. Цьом.